Лисиця й гуси. Усім відомо, що одна тільки поява лисиці наганяє на гусей страху, але чого саме так відбувається, знає далеко не кожен. Якось на галявині в лісі побилися дві гуски. Обидві вони були з однієї зграї, обидві вхопилися за один зелений листок. Прибігли два гусаки довідатись, що сталося, та й собі устрягли в бійку. Кожен за ту гусочку, що йому більше сподобалася. А потім приспіла й уся зграя, розділилася на два табори, і тут такий бій розгорівся, такий галас здійнявся, що всі звірі в лісі сполошилися. Звісно, не обійшлося і без лисиці, яка, наспівши, сказала, що братам і сестрам, рідним і двоюрідним, тіткам і дядькам не годиться зчиняти такі ганебні суперечки. Краще піти до розумного судді, розповісти йому все, як є, та й попросити владнати їхню справу миром. На її слова гусаки відповіли, що вони не знають жодного судді. Тоді лисиця скромно зауважила, що люди вважають її великим знавцем законів. Так то вони й так, тільки ми чули, що всі законники дуже жадібні, сказали гуси. Напевно, ви візьмете з нас занадто дорого. Та як же можна? Обурилася лисиця. Брати дорого з гусей, своїх найкращих друзів. І вона пообіцяла розсудити їх безкоштовно, просто так, з любові до гусей. Тільки для цього вона зажадала, щоб дві заводійки сварки пішли до неї додому і розповіли усю історію. Вони пішли, а лисиця замкнула за ними двері, щоб ніхто, ніхто не міг перешкодити їхній бесіді. Трохи згодом лисиця вийшла і сказала, що при розмові мають бути ще й два гусаки, які перші втрутилися в бійку, і ті теж пішли за нею. Ще за якийсь час лисиця вийшла за двома свідками. Усі захотіли бути свідками. Але лисиця вибрала двох найбільших і найжирніших, тому що свідки мусять бути поважними, сказала вона. Трохи перегодом вона вийшла ще за двома, щоб ті виступили захисниками. І знову, оскільки їй хотілося зібрати в себе поважних осіб, вона вибрала найгладших і найжирніших. І тут одне скромне гусеня помітило, що сама лисиця стає все товщою й округлішою. А вже ж, пояснила лисиця, вона просто таки розпухає від свідчень, які отримує в процесі ведення справи.
Після цього минуло чималенько часу, але ні лисиця, ані хтось з їхніх побратимів не з'являвся. Тож гуси, що залишилися від зграї, вирішили увійти до хати і довідатися, що там відбувається. Зайшовши, вони побачили, що лисиця спить на своїй розкішній пуховій перині, але поруч не було жодного гусака. Тоді вони розбудили лисицю і запитали, де ж це їхні побратими. Лисиця здивовано роззирнулася на всі боки і вигукнула: «Ну хто міг подумати, що в цьому зіпсованому світі може бути такий обман, таке віроломство?» «Що ви хочете цим сказати?» – запитали гуси. Коли я вже зовсім вимоталась і знесиліла від їхніх доказів та неправдивих свідчень і була змушена, махнувши на все рукою, прилягти на годинку і поспати, я запитала, чи можу я покластися на них і просити їх повартувати, поки я сплю. Вони в один голос заприсяглися мені, що можу. У своїй щиросердній простоті й наївності я, не вагаючись, без сумнівів повірила їхньому слову. А куди ж вони тепер поділись? О, зрадники! О, підлі ошуканці! Залиште зі мною двох, продовжувала вона, найжирніших, найбільших, найповажніших, щоб я не почувалася такою самотньою. А іншим я наказую відправитися за цими ницими зрадниками, схопити їх і привести до мене. І поки ви їх не знайдете, не смійте показуватися мені на очі. Відтоді, щойно зустрінуться гуси, так і заводять своє га-га-га, га-га-га. Увесь світ чує, як вони гелгочуть, кричать одне одному. А гуси де? А гуси де? Кінець.